Всім привіт! Давайте подивимось, яка новина наближається. Класні карти. Це новина або подія, що швидко наближається і несе позитив та несподіванку. Туз жезлів. Це початок, може вказувати на появу шанса, якась новина, яка відкриє двері. Трійка кубків. Свято, дружба, щось приємне, що викликає емоційне піднесення. Лицар мечів. Швидка дія, імпульсивність. Може бути телефонний дзвінок, смс-повідомлення і неочікувана розмова. Отже, якась швидка позитивна новина, яка зв'язана з новими починаннями, якесь святкування або об'єднання з іншими людьми. Наприклад, запрошення на вечірку, на якесь свято, весілля, новий проект, творчий шанс, швидке вирішення проблеми, яке відсвяткуєте у колі друзів. І, можлива, вагітність у поєднанні туза жезлів і трійки кубків. Всім дякую!